Давай, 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 давай. Ще, ще, ще чуть-чуть. Вона на місці осталася. Да, вона одірвана, ну. Ми з Юлечкою йдемо говорити за кредит.
То він мене тягне на всяку фігню. Я би хотіла просто ходити на роботу, нічого не робити. Що мені? Мені тільки треба.
Да, так і живемо, бля. Саме урządzenie нам має триста тисяч злотих. Прикидаєте, який це ценник? Під дванадцять процентів річних.
І качмарик дає тобі ще одну фуру. <laughs> Будеш їздити на двох.
тринадцять пасів зараз пасувати, блядь, бо не можна було поставити одна біля другої, одна біля другої. А німці, блядь, просто пиздец. Забив би вообще бы наглухо, блядь. Блядь. Добрейшого всім, добрейшого! Олександр вертається до ютубчика. Це, коротше, таке пряме включення. Сьогодні на паромі пливемо на Копенгаген, як завжди, все по старій схемі, нічого не міняється. Оп, щоб машинка наша не покотилася. Стоїмо в очереді. Сьогодні відправляюся в одинадцятій годині. Е, не виспаний взагалі, вон зараз собі закриваюся тут, заїжджаю на паром, навіть не буду підніматися наверх. Знаю, що так не можна, знаю. Порушую правила, но я хочу просто покімарити, реально. Сьогодні я їду е, без пландеки, їду платформою. Це по-перше. По-друге, маю грузити назад машини. Маю грузити Iveco. Отак воно виглядає. Чесно, одного, що я не знаю, як правильно е, паси закладати. Я не знаю, чи тут є в цій платформі короткі паси, щоб можна було кольоса цей. Без поняття. Буду дивитися вже по ситуації. А поки нічого не знімав, не знаю, як вам там ті мої відосики новорічні, вже все, ми вже не бухаємо. Взагалі, після Нового року, все, всі сказали, стапе, ніхто не п'є, всі вже цілеспрямовано працюють.
You serious?
Рішаємо діла в справі нашого, е, можна сказати, бізнеса. Получиться щось, не получиться, ще поки нічого не понятно. Подивилися ми цей локаль, все пасує, поговорили. Вони нам дадуть час для цього всього, для того ремонту. Ну, я так думаю, можна буде договоритися, хоча б, щоб вони нам дали місяць безплатний на ремонт. Коротше, я так подивився на об'єм роботи, то просто піздець. Приміщення приблизно шістсот двадцять квадратних метрів, в хорошій локації для нашого бізнесу. І то карти побито, ми, зараз у нас в жінки немає, щоб на неї відкрити цей весь бізнес. На себе я не можу відкрити цей бізнес, бо в мене там е, вже відкрита своя діяльність. Ну, коротше, є проблеми. Буду вам це все розказувати, буду вам це все показувати. Я виглядаю якось так, постарів, коротше, там е, за пару тижнів.
Е, було вже пару трас було, ну нічого особо хорошого не було. Я був хворий, нічого не було такого. Приїхав, загрузився, приїхав, розгрузився, і все в одному тому самому е- движенні. Там заїжджаємо. Добрий день, everybody, так. Ви бачили такі в'їзди, красоту таку на паромах? Дивися, тут таку прошечка нагріває, саньочок заїжджає, платформочка, все є, все. Такий в'їзд, бачиш, стає теж в очередь, колеєчка. І все, і вони зараз всі так помалесенько заїжджають. Ні щось непонятно, що ніхто не стає в середній пас. Ну, я, звісно, не хочу, бо так з тими лазенками. Коротше, я быстренько тут закриваюся. Отут закриваюся зараз, щоб... Я не хочу, типу, так нельзя, але нікому не розказуйте, пожалуйста. Що можу сказати? Ну, трошечки покимарив, класно. І закрився. Потихо в Одесу чик. І все. І ми вже в Данії, місто Гетцер. До розгрузки сто шістдесят вісім кілометрів. Розгружаємо і стаємо на парковку. Ну, супер, супер. Мені подобається. О, бачиш, що так це все виглядає. От кран. От ці стройки. Отака движуха. Да, в цьому грязюці. Тут захуяли. Потім сказали, каже, давай сюди, саме ближче, чим можна, бля. З'їхав з плити і піздець. Нічого. Коротше, всі ходять якісь такі злі, хотів би нормально позняти, вони всі ходять такі кислі, кислі морди. Хотів б матюкнутися, але я ж не матюкаюсь. І це, не буду сильно тут напрягати людей. Вже, мабуть, кінець робочої зміни. Ну, я приїхав вовремя, типу, так як мені сказали. З парома зразу сюди. Типу, бистріше ніяк би не вийшло. Бля, в роті пересохло. Паси, коротше, повідкривав, все вже поховав майже. Розгрузився. Заводимося, низький підйом повітря. Отлично, у мене осталося. У мене осталося двадцять сім минут. Дозволили запаркуватися десь тут. Не знаю, є тут парковка, нема тут парковки. Зараз буду це все, все дивитися.
Їду на Колдінг, Данія. Копенгагена на Колдінг. Ну часу немає, сьогодні взагалі нічого не проїду. Все, повітря накачалося, стартую. Тут десь шукаю парковочку, десь паркуюся. І в два-три часа ночі вилітаю. Треба ще порахувати, скільки часу туди їхати, скільки я маю бути. І цей, і газ. Передівся вже, вмився вже. Їсти мало осталося. А що в мене осталося їсти? У мене остався червоний <coughs> суп. Юля хвора, мамка хвора, Артур хворий. Коротше, всі вдома заболіли. А я заболів того тижня, оце як і... Да, того тижня. Ну, і виїхав оце в трасу. Вихідні був в трасі. Думаю, що вже відосів, ну, таких вже сильно якихось неадекватних не буде, бо я все прекрасно розумію, там трошечки на початку треба було збудоражити аудиторію, щось показати, щось якийсь трешняк, таке, що люди люблять, щось. Но тепер переходить контент більш до якогось такого цікавішого. І ми з Юлією хочемо відкрити там один бізнес. Можу вам про це знімати. Якщо вам буде ця тема цікава, то ми можемо зробити особний плейлі-, плейліст, і там будемо робити спеціально відоси чисто тільки по такій темі. Так же само хочу якось преподнести і розказати вам всякі такі нюанси по поводу того, як я працевлаштувався сюди на роботу, чим я займався до цього, як я взагалі пройшов до дальнобоя.
Буває.
Я не хотів. Опачки, ми з Юлечкою йдемо тепер в банк говорити за кредит. Дадуть нам кредит? Я думаю, що дадуть.
А, кредит, звісно, дадуть.
Кредит, звісно, дадуть. Е-
Такі проценти я би теж давала.
та ще й допомогу дадуть. Ми прийшли в один банк, в Міленіумі нам сказали, е, дають кредит, типа мені дають кредит е, сімдесят тисяч, але можна, коротше, у мене типа до ста тисяч можна взяти кредит. І навіть то, що я на своїй діяльності, це типа значення ніякого немає. Юлі дають дев'яносто тисяч кредит. Так що це непогано. Буде допомога від Уженду європейського чи не буде, типа, разниці особо нам немає, тому що як не крути, ми можемо все одно починати це все робити. Юлічка тут. Розкажи хоч щось. По времени.
Це невигідна процедура. Це дуже багато треба переплачувати. Він мене тягне на всяку фігню.
Авантюру.
Я би хотіла просто би ходити на роботу, нічого не робити, нічого не думати важного, а не тепер забиває мені голову дурним. Що мені? Мені тільки треба.
Да, так і живем, бля.
Надо знать, нам эти сорняки пытаются ножом обнять скальп.
Коротше, були в банку B N P Paribas. Поодиночні кредити не дають, типа, мені, і, типа, лічний мені, і лічний Юлі. Но дають один спільний кредит. Е, цей спільний кредит, то... Чекай, е, може заїдемо сюди в магазин?
Чо?
Візьмемо розливного пива. Давай.
Ні.
Давай.
Ні.
На коліна.
А розливне пиво зараз є якесь у вас? Міленіум, коротше, дає нам кредит. Получається, мені дає кредит, допустимо, на дев'яносто тисяч. Дає кредит Юлі на дев'яносто тисяч. Загально це буде сто вісімдесят тисяч е, злотих під дванадцять процентів річних.
І Качмарик дає тобі ще одну фуру. <laughs> Будеш їздити на двох.
бі ен пі Paribas дає спільний кредит, допустим, на дев'яносто тисяч. Но там лучший процент. Е, разом з обезпеченням кредит нам виходить дев'ять дев'яносто дев'ять процентів. Це ми там будемо набагато менше переплачувати. Їдемо додому, зараз будемо пробувати вибирати для нашого проекту всі штуки, що мають бути в нас в тому локалі стояти. Ми, я буду їх розставляти. Ну, спочатку виберемо, що має там стояти, потім виберемо, як має воно стояти. Зараз будемо дзвонити, ще питатися, чи на оце все обладнання, що там має в нас стояти, чи там теж нам дадуть кредит на це, чи як це, чи вони співпрацюють з банками, чи вони дають кредит від себе.
Бо ми голі босі.
Голі босі. Ні, ну є якісь заощадження свої, але, соответственно, не сильно і хочеться ті заощадження тратити
А які в тебе заощадження? Ти?
на щось таке.
<laughs> Які в тебе заощадження?
Ну, типа, я думаю, ви розумієте, завжди має бути якась подушка. Типа, не так. Ну, ну так як якщо взяти з магазином, то, типа, в мене була подушка, типа. Но коли ти співпрацюєш з людиною вдвох, то, типа, ну, ти ж не можеш використати свою подушку. А коли вже будемо працювати з Юлічкою, жінкою, соответственно, ні, то, соответственно, це вже ми собі якось так спокійно можемо це все собі самі організовувати, і самі робити, і самі туди впулювати мільярди доларів.
У нас подушки не буде.
І будемо знати, що це наше.
А де ти маєш мільярди доларів? Просто цікаво.
Ну це просто тупо на задньому плані, не щоб вам щось хоч одне толкове розказати, тупо просто попідпіжджувати щось таке. Пішла, пішла, вже спішить бігом, я не буду тебе ждати, <laughs> скільки тут всякого хламу, один велосипед. Нормально, ну, звісно, з цими кредитами це хренова історія, але ти кредит береш на щось толкове, що тобі може приносити бабки, соответственно, це окуповується. Ну, багато хто скаже, кредити це херня, для когось херня, а хтось живе на кредитах. Ну, я не про себе, але я рахую, що це не, не херня. Якось так. Зараз поїмо цього борщика, це все, що в мене осталося, бо я сьогодні, як виїхав з дому, бо я ж був вдома, сьогодні ночував. Приїхав до Копенгагена. Копенгагена завтра е, біля Колдінга починаю грузити машину. Людина грузить десь макулатуру. Ми зустрічаємося біля Колдінга. Я віддаю йому машини, він мені віддає макулатуру.
Я їду на місто Ва- е, Варел, там бистренько загружаюся, е, розгружаюсь, загружаюсь і з товаром вже максимально швидко лечу на Польщу, бо в нас зустріч на локації е, із проєктантом має бути в суботу. Ми маємо ще поміряти всю локацію, переміряти дещо, е, точно сказати приблизно, що ми будемо там робити в тій локації. Ну, людям показати, скільки туалетів, скільки того, який вхід, де, що, як, щоб проєктант це все позазначав і все робив. Я буду вам помалесенько вас е, вводити в курс, що і як. Ну, якщо ви будете в коментарях там писати, що давай нам про, про бізнес, давай нам про цю темку, завали, Саньочок, завали, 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 тоді буду вас помаленьку вводити вже в курс діла. Я буду дуже вдячний за вашу підтримку, якщо ви підтримаєте е, оце от, як я сижу з борщом тут. Благодарочка дуже велика. Я обнімаю вас крепко, постараюся завтра включитися, постараюся завтра бути з максимально зарядженим настроєнням, зібрати всі сили в кулак, починати далі знімати, починати далі розносити їбасоски. І... Давай, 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 давай. Ще, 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 чуть-чуть. Ну, там у такого сталося. Блядь, ти вискочив, блядь. Красава, нахуй. Я ж, блядь, переживався. Грузимо машини. Одна вже погружена. Я все-таки машину не забираю, забирає мій колега Микола. Платформу віддаю іншому. Бач, в пландеку заганяємо. Не пошло. Чекай, чекай, бо тут щось не проходить. Стоп, стоп, стоп. Вона на місці осталася, почекай.
Тут і відірвало її походу.
Може бути. А ну, а ну ще чуть-чуть назад. Да, вона одірвана, ну. Давай, вона зараз, походу, впаде вже.
Паде долу?
Походу. О.
Впала?
Ні, ще чуть-чуть висить вже. Ні, не падає, нормально. Машини помагав е, грузити, коротше, трошки в нас не вийшло, не пройшла вона по дніщу, якось так. Підложували, старалися, щось там цей. Е, приїхав ще поляк, е, він забрав мою платформу.
Їде грузити ще якісь машини. А я забрав його макулатуру і їду з тою макулатурою на місто Варел. Я вам вже його показував, буду грузити цей, е, бумагу там після того, як е, вигружусь. чотириста п'ятнадцять кілометрів мені їхати до точки. Навірно, сьогодні мене вже не загрузять, буде вже година сімнадцята, вісімнадцята. Побачимо. Якщо що, то завтра зранку загружусь. І... І все. Ой.
Look in the mirror, tell me what you see. Warrior rising, yeah, that's me. Fire still on my feet. Turn my pain into my legacy. They try to break me,
Доброго дня. Доброго дня, доброго ранку, хлопці. Я приїхав в місто Варел е, і вигружав макулатуру. Машина вже вигружена. Отака макулатура. І нікого тут нема. Дядько вигрузив і поїхав собі на главну базу.
Keep running, keep shining. You're strong.
Я думав, що я буду вигружатися е, там, на головній базі, але сказали, що ні, їдь сюди. Без проблем. Вигрузився, зараз замітаю і їду грузити бумагу. Машини хлопці погрузили там, де е, я ж мав на, на цей грузити на платформу машини. Е, логіст подзвонив, каже, поляк спішить дуже сильно, в нього там, коротше, треба йому їхати на це, як по медицині, коротше, щось він записаний до лікаря, непонятно. І йому дали ті машини, щоб він скоріше вернувся. А я, виходить, якби нікуди не спішу, то, соответственно, більше роблю.
You're stronger than you know. I got dreams too big to fold. Gotta chase them now, can't wait till old. I see the light, yeah, I see the gold. Ain't no chains I break that hold. Blood, sweat, tears.
Тепер підснімемо кадри з самого низу, як буде мусор летіти.
Every loss just showed me how a king stands tall, won't bow down. They can doubt, they can hate, they can laugh, but I won't break.
Чого не закладаю бельки, зараз за п'ятсот метрів буде загрузка тої бумаги. Все, закриваюся і поїхали.
І так скажу. Коли немає сили, коли не вистачає сили, відчуваєш себе просто таким овощем, що це просто капець. Ой, бля. Я не знаю, як ви чувствуєте себе, коли у вас температура. Без поняття. Ну, мені дуже сложно. Сложно знімати щось, сложно. Та бо бо що. Якщо ви не почули, то кажу, що мені тяжко, бо в мене, походу, знов температура. Якось так. Я тут, я тут, я тут. Коротше, піднявши кришу доверху, перерахували паси, подивився на мої гуми, подивився на мої підкладки, каже, окей, все чітко. Починаємо працювати. Зараз будемо грузити. Грузить, там один брат кочмарик стоїть, і там другий брат кочмарик стоїть, і ми будемо зараз це. Випив дві таблеточки ібупрома, і чуть-чуть стало легше. Трохи холодно, сучка. В кофті, блядь. Блядь, везете, блядь, или не везете, сука. Але зараз буде жарко, тому що будемо щас запердаляти, о, вже мені везе. Бумага аж тепла, десь тільки, навірно, тільки, навірно, її зробили, чи що, прям теплюсенька. Добренько, буду закриватися, не буду тратити пам'ять. Якось так. Ти скажи мені, чи ти дивишся відео на Ютубі, там вийшло нове, вообще, ну воно дуже хороше. Наложили на мене авторське право, чорт побери, і воно не зайшло. О, будемо робити ще. Отак ось знімаються відосики, бляха, всякі дурні на Інстаграм. А на Ютуб welcome, люди добрі. Зараз буде все отлично. Тут все батько грузить, все хорошо, супер-пупер-дупер. Ти прикинь, як ця двіжуха може впасти, це, блядь, одна важить три тонни двісті кілограм. Це ж...
Таким товаром саме головне дуже помаленьку їхати, не спішити і не видурнюватися, не виїбуватися. Фу. Так, як у нас тут виглядає? Якось так. Отлично, отлично. Гарно запасовано. Фух. Сігма бой. Приветики, приветики. Я постригся. Ну, отако, що сьогодні обдзвонили багато-багато різних цих фірм, які займаються встановленням того, ну, всякої конструкції, яка нам треба е, для нашого бізнесу. Бабки сумасшедші, сумасшедші. Одне хорошо, що одна хоч фірма дає в лізинг. Це дуже хорошо. Зараз будемо дивитися, підписувати різні ті умови про той лізинг. Будемо дивитися, що вони нам запропонують, які процентна ставка, як це все виглядає, це все прораховувати. Бо може буде проще взяти навіть на трьох чоловік просто кредит по дев'яносто тисяч. Може буде так теж проще. Коротше, саме урządzenie нам має примерно стоїти біля триста тисяч злотих. Ну, все, що має бути в самому локалі, триста тисяч злотих. Прикидаєте, який це ценник. Так, ми прийшли на локаль. Да, це не гарно виглядає, ця стіна буде виноситися повністю. Сьогодні собі купив таку електричну рулеточку. Тут має бути головний вхід. Оця стіни, цього стіни не має бути. Головний вхід, це все помалюється, все буде в красоту. Парковка, фонарики. Це буде еваку... евакуаційне. Щоб, ну, коротше, ви поняли. Я тобі сказав. Ну, типу, вони можуть що угодно, вони можуть любе здання пересунути. Якщо є незадбання здання, поняла?
Задбання?
Не задбання, ну, типу.
Угу.
Так, є. Є.
Що ж?
Що тут висота може поміряти?
Ну, тут, мабуть, так само. Найнижче, йди туди. На найнижчу точку йди.
Де?
Ну там, до самого цього.
А, там ще бачиш колона. І тут ця колона, кстати, я теж не дав.
А ти візьми, зроби фотку, що то колона. М? М, м.
А,
Ale tu, tu, tak?
е,
Tu jest sześć metrów. No, no bo tu jest chyba dziewięć gdzieś.
tutaj.
Tu, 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 no.
Давай, хоч ту, я тут.
No, to z tej strony widać. Muszę panu pokazać. No bo pani się pyta, czy ten, no my mamy nowy zakład wybudowany, ale w tym zakładzie już jest za mało miejsca, nie? O, widzi pan, robimy to samo co tu, nie? Ten zamierz.
Ну, ну до тридцяти метрів то добре межа, ну, а там далі то не wiem.
No tak.
А, тут двері є. А де, куди? Ці ворота можна навіть не трогати, навіть вставити тако. Не? Покрасити. Двері вхідні, бо є, тільки поміняти оці. Лера. Тут якісь такі двері малі. Для малих.
Туди вода?
Да. Ще багато тобі що міряти?
Може звідти аж туди поміряти, але я, блядь, не знайдем точно.
А на що тобі сюди міряти?
Ну, може не треба, тут є, тут є.
Колона, головне, щоб була.
Є. Від колони до колони є. Тут.